Добрий день, малятка! Я сьогодні завітала не одна, а з дівчинкою Даринкою. Вона нас просить вивчити віршика, бо скоро свято дідусів та бабусь. Давайте ми зараз вивчимо віршика, а потім розкажемо його і подаруємо нашим рідним. У мене є бабуся та дідусь. Я їх люблю, вони найкращі. До них я ніжно підійду і їх легенько обійму. Давайте зі мною. У мене є бабуся та дідусь. Я їх люблю, вони найкращі. До них я ніжно підійду і їх легенько обійму. Давайте ще раз зі мною. У мене є бабуся та дідусь. Я їх люблю, вони найкращі. До них я ніжно підійду і їх легенько обійму. Давайте ще один раз разом з нами і з Даринкою. У мене є бабуся та дідусь. Я їх люблю, вони найкращі. До них я ніжно підійду і їх легенько обійму. Дітки, ми з Даринкою чекаємо від вас віршика, а ви його вивчите і розповісте своїм рідним. А Даринка дуже хоче послухати віршика ще від вас. До побачення! До наступної зустрічі!